За допомогою вогнепальної або холодної зброї, або предметів, які були зарані заготовлені для того, щоб вчинити цей злочин.
І зараз от перерва в судовому засіданні, тому що там не розбираються, хто вам клопотання вручав.
Клопотання взагалі не було вручено, я скажу більше. І після, як мені дали образець, дали пакет документів, непонятно яких.
Михайло, знаєте, давайте простіше, от всіх глядачів цікавить. Ви були там тоді і робили те, в чому вас...
Ні, в тому, в чому мене звинувачують, я не робив, то точно. Я там був, але мене взяли взагалі не коли.
А хто, як ви думаєте, був зачинщиком тоді тих всіх подій? Це могли бути хлопці Корчинського, наприклад?
Ні, я думаю, що не могли вони бути. Це, як завжди, происходить по вині міліції. В цей раз я побачив, коли вже батальйон Київ-1 наступав просто кийками на людей, які там стояли.
Друже, він був зі мною, я бачив, що він був зі мною. І мене звати Найовий Юрій Миколайович, я заступник голови Київської обласної ради. Він був зі мною, ще декілька людей, зокрема Стемповський, Портной.
А як ви опинились зараз тут? От що сталося?
А все дуже просто, все дуже просто. Поясню.
Я підійшов до своїх хлопців до Верховної Ради України, ну, до фонтанчика навпроти Кабінету міністрів. Не встиг навіть нічого толком сказати. І тут бах, налітає батальйон Київ-1, ламає, кидає морди в пол, підіймає пару разів ноги, заводить в автозак, при цьому нічого не кажучи, за що взяли, куди везуть, хто вони взагалі такі. Привозять в райвідділ, говорять чекати, поки я неповнолітній, за мною приїде мати. Я починаю вимагати адвоката.
Вам ще нема 18.
Немає я 18, так. Просто потім приїхала мати, я ще до цього вимагав адвоката, почав з матір'ю вимагати адвоката. Мені говорять, да, ми визвали, ми визвали, як оказалось, адвоката визвали взагалі, хто зна коли. Тобто думали, яку статтю взагалі, коли думали, яку статтю мені, мабуть, там впаять. Я по-іншому це назвати не можу.
Може, це неповнолітній 18, 17, да, літній Михайло Стрижка, якого звинувачують, ви чули, в чому він розказав.
Да.
Позаду мене прокурор. Прокурор, яка намагається, подає в суд клопотання про тримання під вартою Михайла, якого ви щойно бачили. І дуже багато міліції, ну також вже починають присутні родичі звинувачених і підозрюваних. І в даний момент 10-хвилинна перерва через те, що от, я дала час представницям прокуратури з'ясувати, хто ж і коли вручив клопотання звинуваченому.
Чи взагалі не вручили?
Якого не було вручено.
Чи взагалі не вручили?
Да. Ну і все. І поки тривають самі засідання, я хочу пояснити, ми не маємо права ні включатися, ні вести трансляцію, ні знімати, тому що ці засідання вони тривають в такому закритому режимі, не знаю, як це правильно.